Чергова партія допомоги вже у дверях. Школярі, учні 16-ї школи Мукачева разом з учителями і батьками назбирали дитячі речі для переселенців Слов'янська та Артемівська. В гостях у волонтерського центру не вперше. Хлопці кажуть, готові не лише допомагати, а й воювати.
Не страшно, ну, тому що я знаю, що хто як не я піде воювати за Україну.
Тобто ти готовий, так?
Так, я готовий.
Мукачівський волонтерський центр на площі Федорова 5 працює більше місяця. Для прийому необхідних речей місця тут предостатньо. На полицях консервація, взуття, одяг і рукавиці. Поруч стіл із прикрасами і листівками до Дня Святого Валентина. Однак у списку потреб для 128-ї бригади всі 18 пунктів стосуються військової техніки.
От зараз в мене в руках є список, який сьогодні принесли нам з автороти. 15 тисяч 999 гривень, це от такий тут із 17 позицій список. Я думаю, що ми його перекриємо. І також потреби є у блок циліндрів ЯМЗ 238Н. Це для ремонту пушки на Харківський завод. Якщо, можливо, хтось знає, де можна, ну, вона приблизно коштує 15 тисяч гривень. Можливо, відгукнуться благодійники, які зможуть профінансувати це.
Ремонтувати стару техніку нікому, тому командир автороти формує волонтерську сотню зварювальників. Небайдужих, яким не шкода своїх рук і часу, які вміють бронювати техніку, волонтери чекають у своєму центрі.
Електрозварювальники, газозварювальники, люди, які вміють з цим працювати і зможуть наварити броню на автомобіль, можуть звертатися до нас або безпосередньо в 128. Також будемо дуже-дуже вдячні, якщо один електрозварювальний апарат подарують нашому автороті, тому що в них є, але вже, ну, оскільки він працює часто, він ось-ось вже <laughs> може в них зіпсуватися.
Однак проблеми у бійців не лише з технікою, у них нема навіть елементарного – камуфляжу і берців. Забезпечити кожного цим волонтери не в змозі, кажуть, занадто дорого. Краще придбати бодай якусь техніку, яка врятує життя не кільком, а багатьом.
Ми спілкувалися з приводу тих камуфляжів, які їм частково видало Міністерство оборони. І якщо хлопці про лекало, про саму викройку відгукуються більш-менш позитивно, то про сам матеріал, ну, просто критикують його, тому що він дуже сильно горить і таким чином створює небезпеку пошкодження шкіри.
Тому ми хочемо зараз звернутися до Міністерства оборони, все-таки, що хто створив таку форму, скільки вона обійшлася державі і чому навіть такою формою не забезпечено всіх бійців.
Допомагають не лише бійцям, а й переселенцям. Чергову партію дитячого одягу планують відправити в Артемівськ і Слов'янськ, де люди голі й босі у прямому сенсі цього слова лишають свої домівки. Якщо ви також бажаєте допомогти, звертайтеся до Мукачівського волонтерського центру на площі Федорова.